Добрий день, друзі! Ви на каналі Gamers Let's Play. Мене звати Макс, і це друга частина проходження кар'єри FIFA чотирнадцять за клуб Celtic. В минулому випуску ми грали з Панатіакосом і виграли один нуль. Це був наш товариський поєдинок. Сьогодні ми вже починаємо сезон, і зараз я зайду в за трансфери. Трансфери, так, ну зараз пошукаємо якихось вільних агентів, можливо, є. Якщо є, це буде дуже добре. Так. По всьому світі будемо шукати. Є, якщо вільні агенти, якісь гарні гравці, то ми їх запросимо до, запросимо до себе. Так, вільний агент. І вільні агенти є чи немає? М-м, нема. А ну почекайте, ми все добре ввели. Може, якихось таких, щоб можна було взяти в оренду. Угу, є. Але мало дуже. Давайте пошукаємо, чи є якісь серед них гарні гравці. До Сантос з Барселони. А ну, подивимося, що він з собою являє. Джонатан До Сантос. Гарний контроль м'яча, дриблінг непоганий. Паси. А тут все невідомо, так? Гарні штрафні пробиває. А, ну ні, напевно, ми відмовимося зараз від трансферів. А ну зараз я хочу дещо подивитися гравці з Борусії. Мене один нападаючий цікавить з, Бору... з Дортмундської Борусії. Зараз ми подивимося. Виберемо лігу. Бундесліга і Боруссія Дортмунд. Так. Е, ні, так, тихо. Бундесліга, Борусія. Зараз подивимося гравців Борусії. Е, мене цікавить такий гравець, як або Абамаян. Ого. Він нам не по кармані. За нього хочуть десять мільйонів, але це просто П'єр-Емерік Абамаян, Абамаян. Просто, ну, скорості йому не, пожич... не позичати. Просто швид... надшвидкий гравець. Мхітарян ще є. Ось що такий є гравець. А які тут є такі якісь, що можна по дешевше.
Так, е, хто тут є таких подешевш, подешевших і, в принципі, непоганих? сім двісті, хто це? Хоффмен. А це Гросгройц. Може, Гросгройца купити, в захист поставити. Швидкість непогана. Ну, менш всім, давайте поки що не будемо це все замучуватися. У нас, правда, мало грошей. Трансфери, скоріше всього, що будемо зимою робити, або продавати гравців і заодно виконувати, виконувати трансфери. Так, е- заміни будемо робити зараз. Так. Емброуз в захисті, в принципі, непогано грає. Кого тут можна ставити? Давайте поставимо замість Емброуса Меттьюс, попробуємо, як він зіграє цю гру. Замість... А ні, Ізагурі мені дуже сподобався в минулому матчі. Балде також гарно грав, Стоукс непогано. Ну, поки що це буде одна заміна. Одна заміна. Меттьюс замість Емброуса. Зіграємо поки що так. Перший матч. Зіграємо поки що так. Зараз почнемо грати. Так, наступний матч. І почнемо е, гру. Починаємо. Граємо на виїзді. Перший матч. Буде, напевно, важко таке. Ну, це треба перемагати в цьому матчі. В минулій частині в нас вийшло досить непогано перемогти нашого супротивника. А зараз почнемо грати.
We've got a great game in prospect here.
Ну, оскільки ми на виїзді, ми
Both teams will be desperate for a win today. Indeed, and I'm really looking forward to seeing top players playing well good football, and that's what they want to be part of out there.
розводити будуть першими гравці суперників. І почнемо офіційну гру.
Both teams are up for this game here today.
Стоукс з м'ячем, втрата.
No one has anything other than victory on their mind. Both be going for it.
Боеріджетер. Боеріджетер. В минулому випуску я зовсім неправильно вимовляв його ім'я, але я подивився в інтернеті.
Good defending.
Боеріджетер, правильно?
New wants to come in.
Дивимося, Ледлі. Боеріджетер на другому поверсі забирає м'яч, але
Ainsworth.
Ейнсворс на Лавсона подає, вільний Лавсон.
Turned on with a head.
Тут же Брауну треба забирати.
Brown. McFadden.
Ого. Суперник досить по рейтингу, я так подивився по початку рейтингу гравців, легкий, але от як здається, що рейтинг легкий, в них маленький, насправді то, насправді то зараз Ледлі з м'ячом просувається Ледлі.
Can't get it off him, can he?
На Боеріджитер скакує в нього м'яч.
Stokes.
І Ледлі, прокид на Ледлі, Ледлі, б'є Ледлі, на добиванні.
Knocking the ball about. He's having a go. He's very high.
Нілсен теж просто причудово зіграв в цьому моменті. Так, ну почекайте. Так. Я хочу подивитися, чи в мене є яка заміна. Ага. Заміна є, добре. Я просто думав, чи я постара...
Not forward with the head.
чи я лишив Емброса в заміні на всякий випадок. Боріджетер на Ледлі. Ледлі на Стоукса.
Stokes.
Стоукс! З-під ніг йому вибили м'яч просто. Незручно Стоукс. Стоукс. Хотів на Балде прокинути.
Sutton.
Чи що? Не вийшло.
Beautifully constructed passing move.
Тим паче, в будь-якому випадку, що б не хотів, Меттьюс підкат.
Can't lose possession. Stokes.
Підкат взагалі вийшов невдалий, але через те, що Меттьюс зробив підкат, зараз зачекайте, Боеріджетер вривається, Боеріджетер!
He's in there, he's got away. Picked up by the keeper.
Браун на добиванні! Ну просто сьогодні витягує воротар, так само, як Капіно в тому випуску витягував.
Well, he to play. He looks set to produce a goal, but got away with it somehow. Options here. Has a shot.
Боеріджетер сам на сам!
I think was maybe just a bit too much pace on it that, but he had a go.
Попасти би по воротах і все б було.
Well, he made his mind up early. He was always going to have a shot from there.
Оскільки, я думаю, так сказати, що ми маємо виграти.
Intelligent header.
Не те, що, як ми бачили, що в минулому випуску нам задали завдання виграти цей,
McManus. Ainsley. Well dealt with by the defender, McManus.
виграти шотландський кубок і лігу. Це вже не те, щоб завдання, це вже мінімальність, що ми маємо зробити в цьому сезоні.
Dropping into the hole between their defence and midfield, causing some real headaches.
Я думаю, що це просто мусить бути, тому що ми вибрали саму сильнішу команду в шотландському кубку.
They do put pressure on the ball and put their opponents under pressure. One or two defenders getting pulled out of position here.
І, ну, мається на увазі в лізі шотландській.
It's dangerous.
Е, зараз Ледлі пробігає з м'ячем Ледлі. Не знаю, що робити йому далі.
Has to try and cross it here.
А забігався, замотався.
That's gone out for a goal kick.
Ще один Стоукс.
Stokes.
Стоукс пробігти хотів. Балде. Не вийшло відібрати м'яч.
That's it.
Ось така ось парашутиком запустити вирішили гравці.
Does head the ball well, doesn't he? Stokes.
Мот... Мотвереєля. Чи як? Тут просто назви такі важкі, мій язик з цим не справляється.
On a run down the wing here.
Боеріджетер. Боеріджетер, що він зробить?
All this pressure is fine, but they need something to show for it.
На Балде, Балде, ну міг би бити Балде, але вирішив щось віддати передачу, яка була перервана. Прийдеться все спочатку починати. І Загурі на Боеріджетера, Боеріджетер на Стоукса, Стоукс, Стоукс, Стоукс.
Stokes. Dealt with that confidently enough.
Втрачає м'яч Стоукс. Е, Браун за те підбирання.
Commons.
Комонс. Комонс.
Continue to push the fullbacks on.
Комонс.
It's what works for them.
Комонс. Сам Комонс де на.
Very nearly a shooting opportunity.
Ну чого ж такі передачі невдалі. Меттьюс на Мюлігрю. І Загурі. І Загурі пішов вперед і залишаючи за собою вільний лівий фланг захисту.
Stokes.
Стоукс. Дальній удар Стоукса.
Hoping for a miracle.
Ох, на другому поверсі Бойріджитер то як вискочив, а Стоукс підібрав м'яч. Стоукс! Стоукс!
Blocks the shot. The more pressure they come under, the more anxious the clearance is.
Голкіпер Мотвер'єля просто супер.
This is the man who gets the others to play. Looking a long way out.
Комонс пробив невдало.
Take it quickly, but missed the target.
Так, Стоукс.
Saw that coming.
Ну, Бойріджитер.
Hit and run.
Бойріджитер. Бойріджитер. Бойріджитер.
Away from danger by the keeper.
Ну і ще такі, навіть прокидання це було, чи що таке.
Now, what can they produce from the corner?
Але голкіпер тим паче справився.
They've opted for the short corner.
Бойріджитер знов з м'ячем.
Will he cross it?
Бойріджитер, б'є Бойріджитер.
He must hit the target.
Рух, небезпека була коло воріт. Е, Мотверлєля, чи як правильно. Я не годен розібратися, тут досить важкі назви. Плюс.
Big ball ends up there.
Плюс удар від стійки відбивається м'яч. Ах, дуже красиво пробивав.
Can he cross?
Балде. Балде тут бігає, думає, що зробити.
Not holding back here, pouring man forward.
Розвертається Балде. Бити треба, бити треба.
Danger here. Somehow stopped it.
Ну знов.
He's dealt with the pressure so far, but their defence is coming under increasing strain.
Голкіпери. Чесно кажучи, я поставив тут спеціально, коли е, ще, ну, настройка взагалі не кар'єри, а настройках, е, настройках гри, щоб воротар е, лапав м'яч на світовому класі.
Nicely. Sutton. Time is uh, just Corner now.
І саме через це він так робить такі сейви.
First goal in this game.
Ну просто не те, щоб зараз Стоукс пробиває.
Handle that wide. Oh, no, they'll have to do better than that in front of this goalkeeper.
Просто щоб було якось цікавіше, щоб не так було легко забивати голи і були більш правдоподібні рахунки в матчі.
Back out by the keeper. Decent header of the ball, isn't he? Lasley.
Ага, тут хотіли прокинути повз нашого захисника м'яч, а не вийшло як хотілося.
All this pressure on the ball, whoever's got it.
І зараз передача не точна була з обох сторін. Вже перший тайм підходить до закінчення.
Easy for the defender.
Комонс вибив об гравця. І Стоукс, Стоукс на підбиранні. Все-таки Стоукс непогано грає, як ми замітили в першому матчі. Сам його, його сама перша помилка була, коли при перших дотиках м'яча.
Taking up good positions here, trying to get free.
Але все-таки він виправився.
Two players back and they lose the ball.
Зараз мені подобається як гравець, а зараз у нас кінець першого тайму.
Back to the dressing rooms with the score at nil nil. The first half is history now.
І Балде
This match will be won and lost during the next forty-five minutes.
почав,
Oh, he's caught him out there.
почав нашу атаку.
Looking to stretch the cover if he can.
І тут, тут Балде розбирається з двома захисниками.
Can he finish?
А тут же пів команди супротивників.
Slow to get men forward, aren't they?
Комонс! Гол! один нуль Комонс! І чуємо ми погані такі відгуки на його адресу, тому що граємо ж на виїзді.
That's a beautifully controlled finish. He's really struck that hard and low.
А тут дуже гарно так Балде від...
Goalkeeper hasn't got a chance of that one. You can see that goal coming.
побачив.
This defence simply can't deal with balls coming in from wide positions.
А тут був офсайд, друзі. З цього ракурсу не видно вже, але з минулого було чітко видно. Ну тут з лівої ноги, ну просто шикарно. Воротар Реві, напевно, перш за все не вистачило реакції, щоб спіймати цей матч, м'яч, бо все було дуже швидко в один дотик, ще й захисники.
Early stages of the second half, and we have a goal in the game.
Ну, по-перше, від неочікування, а по-друге, напевно, все-таки від нехватки реакції.
Making time and space for himself coming deeper like this.
Ой-ой, тут атака на наші ворота, і Форстер пропускає. один один. Швидко відігралися наші суперники.
I'd like to see more of this, Clive. This game is now level pegging.
Дуже швидко, я б сказав.
Very difficult to see which way it's going to go.
А тут вже захисник винний.
That's his first goal of the campaign. He'll be expected to add to that sooner rather than later.
Винні захисники, і Балде знов пішов на свій любимий фланг.
Square here. Look at this, creep through, clear of the defence. Stopping their progress. Good header. Lasley.
Ой, тут підкат жорстокий такий досить.
Referee says play on. Got the ball back out wide. Stokes.
Стоукс. Стоукс. Ледлі, Ледлі.
Really good interception there.
Так.
Managed to get his head to it.
Ізагурі в підкаті, чисто, чисто відібрав м'яч Ізагурі. Ізагурі, хоч в нього і найменший рейтинг гравців на полі, але в захисті він робить свою потрібну роботу. І я його не хочу міняти і робити йому заміни в найближчий час. А тут, тут немає фолу. Граємо далі. Ой, а тут же... А тут же Боеріджетер вривається, Боеріджетер б'є сам на сам. Блокує воротар. Дивіться, як. Заміна. Можливо, і нам також час проводити заміну. Ну, після кутового ми над нею подумаємо і подивимося, хто не сильно вражає в цьому матчі. Боеріджетер. Боеріджетер вривається ще раз, Боеріджетер б'є. І буде ще один кутовий. Боеріджетер знов тим самим розмахом. А тепер уже не попадання по воротах. І давайте зараз подумаємо про заміну. Один-один рахунок. Так, ну хто не вражає в цьому матчі? Не сильно, чесно, замітно і Балде, Брауна. Можливо, замість Брауна, капітана, випустимо Каяла випустимо. Що тут у нас? Ага. Треба випустити замість Брауна. Так. Так, Ледлі. Програє другий борг. Ну тут Боеріджете підстраховує. І знову. Ой, а тут штрафний. А тут штрафний вже буде після заміни. Браун тут тікає. І ось Каял. Ну, вільна зона перед нами. І ось Каял з м'ячем. Каял, його прохід. Його прохід Каял, його перші дотики і прохід. Каял. Ще є удар від Каяла вийшов. Правда, небезпеки не грозив ніякої. Тут Форстер вирішив погратися. Не варто таке робити. Стоукс пішов туди вдаль. Вдаль поля, але там він нічого не зміг зробити. А тут. А тут. А тут. А тут Форстер на п'ятірочку. Прямо. Просто, так я кажу, на п'ятірочку. Зіграв в підкаті, вийшов. Як польовий гравець. Як польовий гравець вже я не думаю, що він грав як воротар, вже як польовий гравець, скоріше за все.
І що таке? Штрафний, вважає рефері. Е, що ми маємо? Атака. Атака наших супротивників. І ще один досить небезпечний вже штрафний.
Well, there's plenty of them out there that'll fancy scoring from this sort of range.
І ну, невдало, зовсім невдало, чесно кажучи, пробили цей штрафний наші супротивники.
These guys practice these free kicks. He should be doing better from there.
шістдесят восьма хвилина, рахунок один один. Треба нам забивати.
That's the right ball to play too.
Комонса збиває тут, але він все одно віддає на Балде. Балде вже також збивали же ж.
Just intercepted, saw that coming. Attacking down the flanks now. Did well under pressure there. Stokes got the ball.
Стоукс на Балде.
Sutton.
Невдало.
Nicely.
Лезлі. Е, так, і Загурі на Боеріджетера. Боеріджетер сам пішов Боеріджетер. Вирішив сам піти Боеріджетер. Вдала чи це думка чи ні, зараз знаємо. Ну, тим паче він проходить поки що абсолютно всіх і заробляє аут. М'яч доходить до Стоукса.
This is all out attack.
Тут ще й Ледлі з м'ячем. Ледлі! Стійка вдруге виручає вже. Ну, от.
Now what are they going to make of this? Great chance!
Це якесь невезіння, ще один удар. І ще раз гол! два один. Забиває Балде на сей раз.
He didn't lash it, he just controlled it and tucked it right in the corner.
І то вже після добивання. Хоча, ні, не добивання, а рикошета від гравця. Ось тут ось. Якби, я думаю, якби тут ловив воротар, то, можливо, і такого би подарунка не було для нас. А тут ще одна помилка якась, причому зовсім не зрозуміла. Так. Стоукс вирішає на, рішається на дальній удар, який зовсім не здалий получився. Зовсім не здалий. Е, Балде, Балде.
That's a very good piece of defending. Wins the ball on the wing.
Комонс, Комонс.
Trying to use the space out wide.
Йде вперед, Комонс, Комонс. Каял, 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 стійка.
Pressure was building there, but
Третя стійка, ну сьогодні щось просто... Кая, Балде, Балде з м'ячем був.
nicely.
Помилка, вибачаюся.
Now, is that a free kick? No, Playing advantage. Managed to build up some pressure there, but it came to nothing.
Опа, тут щось уже.
Gets the ball away.
Ой-ой-ой! А нема штрафного.
Well recovered.
А засадилось то добре по ногах.
Did well there.
Так, що ми маємо далі?
McManus.
Що ми маємо далі? Ми маємо далі, що ось так ось вийшло все.
Does have aerial ability.
Боеріджетер, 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 сам на сам б'є Боеріджетер!
Only the keeper in his way. Wonderful counter-attacking football. All it needed was a quality finish.
Ну, було важко забити в цьому моменті через те, що тут, по-перше, корпусом придавлювали його, а по-друге, важко було якраз в цей момент точно прицілитися, визначити політ м'яча.
McManus.
Це дуже важко було в цьому моменті. <coughs> Не, не те, щоб забити. А по воротах попасти зараз Балде. Сам на сам вихід Балде.
Looking for the spectacular.
Балде! По воротах не попав Балде. Ой, можливо, поспішив з ударом Балде. А можливо і...
Good use of the head. The uh, fourth official has the board with longer we've got to play.
Балде. Балде. Три хвилини додано, ще може щось змінити, але вряд ли вже хтось заб'є за гол.
Not too many better headers of a ball here.
Хоча Стоксу тут міг забити, ну як забити, міг би вирватися.
Stokes.
Треба було лише обійти би було гравця останнього. Ну як останнього, не останнього. На цьому фланзі, о, тут Ізагорі, дуже виручив Ізагорі підкатом е, передачу, не те, як би сказати, не зніс, а пере... Ого! А за таке картку давати треба. Червона картка. Ну як, подивіться ще раз.
Thought so. He can argue all he likes, but it's a red card. Oh, look at those players.
Ой-ой-ой, коліно.
They're fuming. They know a red card now and it could be really costly.
Чи не втравмований часом мій гравець? Я не бачу чесно, хто там був. Здається, що то був
Shooting space here.
Балде, Балде. Стоукс! Гол! три один! Стоукс забиває. Стоукс ще сьогодні не забивав, Стоукс ще взагалі не забивав за два матчі.
Well, fair play to them, Carter. They've kept going and they've nicked one right at the death here.
Ну, як не забивав? Забив.
That was a goal that takes all the pressure off them.
Забив.
They've got an insurance policy now and heaps all the pressure onto their opponents.
Ще якось так е, гарно розігралося. Ану, дивимося ще раз, це вже детальний розіграш тут.
They've got very, very little time to do anything about it.
Ось так. Тут такий пас. І тут, і тут так вирішується розігратися. В центр на Стоукс. Стоукс. Просто супер. три один на виїзді.
І все, все.
You can't ask for That is a marvellous result, one they can be proud of.
три один. Перемога.
Clive, this team play with a real swagger. There's a real arrogance about this team. Nothing more certain than there will be another game soon.
три один. Дуже цікава перемога, дуже якісна і дуже заслужена перемога нашої команди.
And I will see you then.
Похвалити можу таких гравців в цьому матчі, як Меттьюза дуже гарно відіграв в защиті. Е, Малгрю теж непогано. Ледлі непогано. Ну, взагалі весь атакувальний план дуже гарно справився. От тільки Балде очікувалось трошки більшого. Е, не порадував нині, чесно кажучи, Браун. Браун не порадував. А також, що ми тут маємо зараз ще один гравець, який був вийшов на сімдесят, на шістдесяту хвилину. Ну, Каял, він мало чим встиг відзначитися. Але все одно, ну і ще ми получаємо п'ятдесят очків за те, що... Ну, п'ятдесят очків уровня популярності нашого. Що ми, в принципі, з цього всього маємо? Ми маємо, що наш випуск потихеньку підходить до завершення. Залишилося ще зараз знати, ага, цей матч ми наоборот провалили. Спонсор нам дає вісімдесят сім тисяч євро, але за білети нічого ми не маємо, і з того всього ми ще й провалили двадцять одну тисячу, двадцять дві тисячі доларів. Ось так ось важко буде. І це команда місяця. До нашої, до речі, війшли Малгарю з нашої команди, Селтіка, також Боеріджитер, також Ледлі. Якраз їм іде подяка від клуба. А слідуючий матч буде з Інверс... Ін, Івернесес. Івернесес. Інверне... І, як? Інвернес. Інве, ін, Інвернес. Отак ось. Отак ось. Інвернес, який зіграв нічю свій матч. А ми тим часом будемо з вами прощатися, друзі. З вами був я, Макс. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, коментуйте. Всього вам хорошого, всім пока.